Всім привіт! З вами Tatiana Tapero на каналі Life Online. Сьогодні ми продовжуємо говорити про створення сайту на CMS WordPress. Сьогодні буде дуже коротеньке відео, мабуть, коротеньке, подивимося, як вийде. Сьогодні будемо говорити про фавікон, або лого його ще називають. Що таке фавікон або лого? Дивіться, в мене є тестовий сайт на WordPress. В нього зараз немає ні фавікону, ні лого. І ви зараз скажете, ну типу, Таня, у тебе ж тут угорі, тут же є у тебе лого, оце. Але насправді я маю на увазі зовсім інше. Подивіться на вкладку браузера. Бачите, у YouTube є власне лого. І тут так само у WordPress є своє власне лого. Справа в тому, що коли ви встановлюєте, тільки встановлюєте сайт на WordPress, за замовчуванням лого в браузері буде саме таким. Наприклад, в сайту Атомів це лого має вигляд смайлика. Такого схожого. Зараз завантажиться. От, це лого має вигляд смайлика. А якщо перейдемо на сайт агенції, тут буде лого Anglob.ua. В нас поки стоїть стандартний WordPressівський. Де і як його замінити, щоб люди за цією маленькою картинкою могли відрізнити ваш сайт від інших сайтів на WordPress. Ми йдемо на головну сторіночку сайту, натискаємо «Налаштувати». І у лівому меню гортаємо. Так, гортаємо. Це в нас домашня сторінка. Я вже казала багато разів, що кожна тема має свої особливості, відповідно, пункти в темі відрізняються одна від одної. Є схожі, а є такі, які кардинально відрізняються. В майбутньому я вам це обов'язково покажу, тому не забудьте підписатися, попереду ще багато цікавого. От у нас є пункт «Ідентичність сайту». Ми туди переходимо і бачимо, вгорі ми бачимо наше лого. Ось це саме лого. Ну, тут є назва сайту, тут Just Another WordPress сайт. А ось тут іконка сайту. От той самий фавікон, про який я вам кажу. Значок сайту – це те, що ви бачите на вкладках веб-переглядача, панелях, закладках і в мобільних програмах WordPress. Він має бути квадратним і розміром не менше 512 на 512 пікселів.
От, і ось цей фавікон, ця іконка, вона відрізняє ваш сайт від інших у веб-переглядачі, коли ваш сайт відкритий. Де нам взяти таку іконку? Я покажу дуже простий, дуже примітивний і дуже легкий спосіб, де взяти іконку. Я відкриваю редактор Canva. У мене вже відкритий вкладка лого. Тут я в графіці обрала, ввела в елементах слово мистецтво, він мені тут видав набір певних елементів. Я обрала ось таку палітру із пензликом, з фарбами. Розмір цього зображення буде якраз таки 512 на 512 пікселів, тому що в форматі лого зображення зберігаються в Canva саме в такому розмірі. Ви тут можете нафіячити будь-що. Насправді Canva дає безмежні можливості, не розумію, чому багато хто її недооцінює, але не в тому суть зараз. Зараз у нас є умовно наша іконка, яку ми створили, ну, типу створили. І ми її скачаємо у форматі PNG. PNG. Так, є формат PNG. Це у нас остання сторіночка, 18. Ми її скачуємо. Зараз вона завантажиться. Ну, хай таке назва і залишиться. Так, скачали. Тепер ми переходимо до нашого відкритого редактору сайту, обираємо нашу іконку. Він нас перекидає до бібліотеки, ми можемо тут, власне, обрати зірочку. Вона тут вже є, і ми тут можемо її зробити, ну, якби залишити її. А я хочу заморочитись і поставити ту гарненьку палітру з пензликом. Ось вона. Я її перекидаю, так от перетягую просто. Можна завантажити звичайним чином, методом, способом, а можна просто перетягнути і все. Завантажилось. Наше лого обране, і ми просто натиснемо «Обрати» праворуч унизу. Пропоную обрізати, вказує нам, як буде виглядати наша іконка у веб-переглядачі. Мене все влаштовує. Можемо не обрізати, так як у нас іконка вона вже стандартизована, можемо натиснути «Обрізати». Чудово, ми поставили нашу іконку. Все, що нам залишається, це натиснути «Опублікувати». Опубліковано. Закриваємо наш редактор.
І ось вгорі ми бачимо нашу іконку. При цьому звертаю вашу увагу, що у майстерні вашого сайту, як правило, іконки цієї не буде. Не факт, що вона тут буде, цілком можливо, що тут залишиться іконка WordPress, бо ви працюєте всередині самої CMS. Але при зовнішньому перегляді іконка буде з'являтися завжди. Ось так. Сподіваюся, вам це відео було корисне. Обов'язково створюйте свої іконки, не бійтеся користуватися канвою, вивчайте WordPress, бо це цікаво та корисно і обов'язково вам знадобиться в майбутньому. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. З вами була Tatiana Tapero. Всім па-па!